За добу було здійснено 21 оперативний виїзд, з яких 6 на ліквідацію пожеж, 3 пожежі були спричинені ворожими обстрілами. Безпосередньо ворог завдав ударів безпілотними летальними апаратами «Шахед» по місту Харкову, зокрема по Київському та Салтівському районах Харкова. Безпілотники влучили на територію комунального підприємства. Там сталася невелика пожежа, горіло облицювання та автомобіль. Рятувальники оперативно ліквідували. Інша пожежа сталася у Салтівському районі на території двоповерхової складської будівлі. Для ліквідації цієї пожежі були залучені 80 чоловік особового складу ДСНС та 18 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Площа пожежі складала близько 1000 квадратних метрів. Горіли перекриття, конструктивні елементи, дах, а також майно, яке зберігалось на складі. Загалом площа пожежі складала 1000 квадратних метрів. О 5:00 пожежу було локалізовано і о 8 ранку повністю ліквідовано. За попередніми даними, жертв та постраждалих не було.